Про те, що будівництво парковки на території дитячого навчального закладу буде, вчителі, кажуть, знали давно. Інвестор уже приходив до них, аби заручитися підтримкою. Переконують, тоді обіцяв багато.
Запропонували, що це буде побудовано, там вони для себе будують те, що їм потрібно, і частина буде якась відбудована, реставрована школі. Взамін роблять дворик якийсь цікавий, гарний. До речі, дуже цікаво було сказано, що заміняють вікна на першому поверсі, але якраз нещодавно в нас комісія була, то що міська рада виділяє кошти на капітальний ремонт, так виявляється, що вікна буде міська рада міняти. Значить, вже вийшло, що вже один нюанс не зійшовся словами пана Ружицького.
Нюанс другий, котрий, по суті, найбільше вразив й без того спантеличених педагогів, сам старт будівництва. Кажуть, підприємець обіцяв не будувати доти, доки не зустрінеться з колективом ще раз і не покаже проект того, що замість складських приміщень бачитимуть у вікнах внутрішнього двору і вчителі, і їхні вихованці.
Було сказано, що перш ніж будуть проведені роботи, спочатку буде проект виготовлений, затверджено міською радою, потім це буде согласовано з колективом, поставлять до відома колектив і лише після того почнуться роботи. Но на сьогоднішній день колектив уже в відпустці і зовсім-зовсім випадково, я ж кажу, ми стали свідками, що тут вже роботи почалися.
Узрівши, що подвір'я школи уже будівельний майданчик, педагоги покликали поліціянтів. Останні, кажуть, приїхали, подивились і все. Це при тому, що коли місця події дісталась наша знімальна група, помітьте, після поліції у будівельників, котрі активно, цеглина за цеглиною, розбирали приміщення належній школі, навіть проекту на руках не було. Більше того, чоловіки твердили, що на місце прийшли не по роботі, а в гості.
В гості зайшли.
В гості до хлопців, по-перше, Юр, візьми.
Подивитись, що тут.
Після того, як комусь подзвонили, гості перетворились в робітників. Повідомили, документи в них наявні, зараз привезе керівник. Останній направду з'явився. За півгодини чоловік уже демонстрував необхідні дозволи та папірці, містобудівні декларацію і, звісно, проект.
Це документи на цю забудову. Прошу, дивіться. Що це має бути? Це має бути реконструкція орендованих складських приміщень з-під паркінг з надбудовою і прибудовою офісних і допоміжних приміщень за адресою Проскурівська, вісімнадцять в місті Хмельницькому.
Що із запроектованого дістанеться школі, забудовник, щоправда, не сказав. Повідомив, він лише виконує роботу. Решта питань до орендаря землі, себто замовника. Сконтактувати із ним ми, до речі, намагалися неодноразово. Натомість отримали від коша. Вчителі кажуть, зважаючи на ситуацію, що склалася, починають побоюватися за долю навчального закладу, адже обіцянка може перетворитись на цяцянку. Тим паче, коли мова про будівництво.
Все має робитися на законних підставах. Тобто, дійсно, так як було сказано, мають бути всі дозвільні документи, Затверджені міською радою, то що ми не по начуванню знаємо, як в нас вміють пообіцяти одне, зробити зовсім інше.
Оксана Чушкіна, Юрій Сова. Новини, телеканал Ті вісім плюс.